Пар. Я вважаю, що це неправильно. Було природою складено, створено дві статі, чоловік і жінка, яке дає потомство. Все решта – це вже щось інше. Я не буду говорити, що саме, але я не підтримую таких пар. Тобто я знаю, що вони були завжди, і до нас там, і Римська імперія, і все на купу, все, що було.
Угу. Спокон віків.
Але, так як ти кажеш, як ми до цього ставимося, я до цього ставлюсь так. Я це не підтримую. Мені, з одного боку, в принципі, все одно, хто там з ким. Але я м, проти того, щоб вони дуже так транслювали це, оці паради.
Нав'язували.
Та, ну, просто скоро дійде до того, що ми, ну, люди гетеросексуальні, будемо самі паради створювати. Тому що вони вже починають переважати. Я не кажу, що вони якісь неправильні чи погані, але просто вони дуже агресивно це демонструють.
Угу.
І оце мені, наприклад, не подобається.
Угу. Як ти думаєш,